Алла Пунько з нами, речниця першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України. Алло, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Так, ну давайте, у мене багато запитань. Давайте почнемо із чого. Станом на зараз, як, ну, якщо не говорити там про цифри, але загалом, як багато людей приходять в центри рекрутингу з тим, аби потрапити до Збройних сил України і стати на захист батьківщини, знайти своє місце в армії? Чи зараз є велика потреба, скажімо так, в людях, які би приходили? Чи, в принципі, ситуація така, що є достатня кількість людей, з якими ви працюєте?
Ми почали роботу в кінці серпня 2024 року, тобто це відносно нещодавно. І з кожним місяцем до нас приходить все більше і більше людей, все більше і більше людей про нас дізнається. І добре працює так зване сарафанне радіо, тому що люди, які пройшли через наш центр, через наш перший центр рекрутингу і вступили на військову службу, розповідають своїм знайомим, друзям, родичам, що все правда, що ми гарантуємо потрапляння на обрану посаду. Тому люди нам довіряють і, знову ж таки, їхня кількість з кожним місяцем збільшується.
Давайте от ми зараз спробуємо пройти такий шлях людини, яка, ну, двох типів людей. Є люди, які стоять на обліку, мають військово-облікові документи, мають там військову посаду, звання, ну, але вони чи не були мобілізовані, а самі не виявили бажання долучитися як добровольці до <clears throat> лав Збройних сил України, але вони захотіли. А другий тип людей — це буде, які, скажімо, ну, не мають, не стоять на обліку, не мають військово-облікових документів або не оновили свої дані, не пройшли ВЛК, не отримали в резерві плюс цей штрих-код і QR-код і все необхідне. Тому в разі, якщо їх на вулиці зупинять працівники територіального центру комплектування, тим паче з поліцією, то вони будуть в списку в розшуку. Ну, це зрозуміло. Тому давайте почнемо спершу з тих людей, які стоять на обліку, не хочуть вони йти в ТЦК, вони захотіли прийти в центр рекрутингу з тим, аби гарантовано потрапити або до тієї частини, яку вони для себе обрали, або на ту спеціальність, яку би вони хотіли. От з цих людей розпочнемо, як їх шлях, з чого він розпочинається і куди він їх приводить.
Так, людина потрапляє до нас в центр. Вона спочатку спілкується з нашим спеціалістом, фахівцем, дають відповіді наші фахівці на всі питання, термін служби, ну, строк служби, які переваги, які гарантії соціальні, контракт чи мобілізація, що краще, кожна людина обирає для себе. Далі людина...
А давайте, а що краще, контракт чи мобілізація?
Дивіться, контракт має певну низку переваг. Це, по-перше, грошова виплата при підписанні першого контракту, це також соціальні гарантії, це медичне забезпечення, це виплати за піднайом житла, і це може бути контракт на певну кількість.
Піднайом житла під час служби?
Так.
Угу.
І це може бути виплата під найом, і знову ж таки це контракт може бути на певну кількість років, тобто строковий контракт. І повертаючись до попереднього питання, людина обирає собі посаду і вона проходить співбесіду з представником тієї чи іншої бригади, того чи іншого підрозділу, до якого вона хоче долучитися. Якщо і кандидату підходять умови служби, і якщо бригаді підходить кандидат, тоді людина направляється на військово-лікарську комісію, вона отримує це направлення в нас в центрі і безпосередньо проходить зараз строки проходження військово-лікарської комісії, обрання посади і вже направлення на БЗВП. По мобілізації це 24 години, по контракту 48 годин. Тобто ми максимально спростили всі процеси, щоб людям було зручно і, ну, це дуже швидко, тобто дуже, дуже зручно. Тоді людина проходить ВЛК і направляється на базову загальновійськову підготовку уже з рекомендаційним листом. Це дуже важливо, тому що рекомендаційний лист є гарантією потрапляння на обрану посаду в обрану частину, що людину нікуди не направлять після БЗВП туди, куди вона не хоче.
Так, ну от людина, яка хоче в певну бригаду, скажімо, в неї там, можливо, друзі служать, знайомі служать, бо вона має якісь контакти з керівництвом цієї бригади. Є люди, які, ну, не знають, куди вони хочуть, але вони хочуть потрапити в якусь таку бригаду, яка їм сподобається. Як ви сконтактовуєте, чи у вас є просто перелік вакансій, які ви пропонуєте людині на бажану для неї посаду, там, чи оператор безпілотних систем, чи психолог військовий, чи діловод, чи мінометник, чи штурмовиком, можливо, хтось хоче бути, там, і так далі. Ну, багато є варіантів, водієм, там, навідником в танку. От, тобто людина каже, і ви маєте перелік цих вакансій від тих чи інших бригад. Чи як це робиться?
Ми співпрацюємо з усіма частинами сухопутних військ і, звісно, ми знаємо, кому які спеціалісти треба. Але якщо людина приходить і каже, я хочу в певний підрозділ, в певну бригаду, тоді ми контактуємо з цим підрозділом, з цією бригадою і, ну, пояснюємо, що в нас є такий спеціаліст, такий фахівець. Звісно, наші спеціалісти, наші фахівці знають, куди які люди потрібні і де який штат наповнений, не наповнений тими чи іншими людьми. Але якщо, наприклад, людина хоче в певний підрозділ, в певну бригаду, і там немає їй місця за її фахом, за її вподобаннями, ми, звісно ж, пропонуємо інші варіанти, або найбільш наближені, чи територіально, чи по... ну, тобто механізовані, артилерійські, тобто якщо людина хоче там в окрему артилерійську бригаду, ми можемо запропонувати інші, якщо в тій, в яку вона хотіла, немає місця чи немає, ну, цієї вакантної посади.
Якщо людина, яка не стоїть на обліку, або не вона була стояла на обліку, от, ну, скажімо, теж я стояв на обліку ще з документами там зразка раннього Кучми, але ну, Стаєш заново на облік, вже щоб мати військово-облікові документи, які затверджені там всіма наказами, є <clears throat> актуальними станом на зараз. От немає людини такого, не оновила дані, не захотіла йти в ТЦК, боялася, там, я не знаю, різні можуть бути причини. Ну, але зараз вона зрозуміла, що так чи інакше ходити вулицями і озиратися постійно не може, або захотіла потрапити до лав Збройних сил України, має посаду, має фах, військово-облікову спеціальність, або не має військово-облікової спеціальності, але має якісь бажання чимось займатися. І вона не хоче йти в територіальний центр комплектування, бо думає, що зараз його кудись направлять, а він туди зовсім не хоче потрапляти, бо він буде ефективнішим в іншому місці. Наприклад, він добре ремонтує танки, БТРи, а його зараз зроблять штурмовиком, а в нього немає бажання і здоров'я. Наприклад, знову ж таки. Ну, і оця людина приходить, дзвонить, стукає в двері, заходить до вас, каже: у мене немає оновлених даних, нічого немає, там, але я хочу. Які ваші дії? Ви телефонуєте в ТЦК, де вона прописана, ця людина? Чи...
Ні. Ми можемо запропонувати людині мобілізуватися у частину пріоритетного комплектування. Чим відрізняється такий вид? Він відрізняється тим, що спочатку людина потрапляє в цю частину підрозділ, і вже потім вона проходить базову загальну військову підготовку. Тобто ми підбираємо там їй посаду, підрозділ, цей пріоритетного комплектування частину, і вона направляється до них у резерв, і вже вони з нею співпрацюють, направляють її на базову загальну військову підготовку.
От якраз мені підказують. То в мене така історія теж є в моїй родині. От людина має якісь, ну, не критичні, але проблеми зі здоров'ям. Там надмірну вагу, яка точно не дасть можливості. Ну, можливо, для якихось працівників, знову ж таки, є окремі види працівників, там ТЦК, наприклад, якісь несвідомі або їм байдуже, ну, всякі люди є в світі, і можуть його відправити там штурмовиком, десантником, а він стрибнув в окоп і там залишився надовго, тому що вистрибнути він звідти не зможе, умовно кажучи. В нього там може бути якийсь варикоз, там ще якісь речі, поганий зір, там пальці не згинаються, ноги не гнуться, ну, різне буває. Але для ТЦК він буде здоровий. Він не хоче так, аби його от в такому вигляді кудись, але він має золоті руки, світлу голову, хоче щось робити. А бувають такі моменти, що в ТЦК йому кажуть, от в тебе тут такі-такі проблеми, ти не потрапиш в частину, куди би ти хотів. А людина хоче. От він, да, от він або хоч чимось допомогти хоче, або просто в нього немає роботи, а він, знову ж таки, чудово ремонтує техніку, мікросхеми кліпає, буде робити ті дрони, ремонтувати дрони, ставити там якісь реби на бронетехніку, усучаснювати ці реби. Ну, є в нього, голова варить, як то кажуть, як казав, знову ж таки, <laughs> Кучма, другий раз згадаю, котілок вже має варити. От в нього і ця людина, але йому кажуть, ні, ти не підходиш, з тобою буде більше мороки, або з цього, з полігона його, де проходить базову підготовку, вийшли офіцери і сказали, так, іди, щоб ти нам тут не відсвічував, що з тобою робити. А він хоче. От для такої людини ви змогли б знайти застосування в Збройних силах України?
На щастя, Ми з такими негативними випадками не стикалися, тому що ми допомагаємо всім, хто до нас приходить, підбираємо якомога підходящу посаду для людини.
або в силах оборони?
Тобто людина до нас приходить, вона знає, що в неї є певні проблеми зі здоров'ям, там, чи вона, можливо, обмежено придатна. Тоді ми контактуємо напряму з бригадами, з частинами, які можуть знайти людині цю посаду за її бажанням. Тобто, якщо фахівець добрий, там, водій, або він інженер, або він може якісь мікросхеми, дрони там виготовляти, без питань. Навіть якщо в нього є якісь певні незначні проблеми зі здоров'ям.
Він контракт зможе підписати? Чи якось за іншими там?
Мобілізація має бути, контракт треба уточнювати, ну, звісно ж, який рівень в нього здоров'я.
Я зрозумів.
Тобто не можна сказати точно так чи ні.
То є якісь показники, по яким тобі скажуть, ти класний хлопець, ну вибач, у нас є теж свої параметри.
Ну, ВЛК визначає ці показники.
Я розумію. А яка зараз, ну знову ж таки, якщо я буду щось запитувати, якщо це не можна озвучувати, то ви цього не озвучуєте. Я не знаю, що є секретним, що не секретним. Ну, здогадуюся, але не все знаю. А яка сьогодні, давайте так, які сьогодні найбільш затребувані є професії, фах військовий, ну, військово-облікова спеціальність, скажімо так, яка потрібна, перш за все, війську? Тобто до вас приходять запити від бригад, ну, від бригад, але від батальйонів не приходять, там менших, ну, нижчих підрозділів, тобто починаючи від бригади, та, там же бригада сама розподіляє, де. Це найбільше у нас з'єднання зараз бригада, я думаю, що люди знають, ну, але. Значить, від бригад приходять запити, нам треба те, то, те. Які зараз найбільш затребувані, знову ж таки, бригадами, я кажу не людьми, а бригадами, спеціальності?
Багато бригад, багато запитів, але найбільш затребувані це оператори безпілотних комплексів, безпілотних авіаційних систем, так як дрони зараз йде війна дронів в більшості. Також необхідні, взагалі, ну, необхідні фахівці всі, якщо ці фахівці кваліфіковані. Але так, якщо говоримо про найбільш затребувані, то це оператори наземних комплексів, це також офіцери-психологи, тому що зараз є певні проблеми, які потрібно вирішувати <clears throat> офіцерам-психологам, їх не вистачає, цих кваліфікованих фахівців. Що ще можна зазначити? Ну, механіки, там, водії, інженери, тобто такі, це теж, ну, це дуже важливі спеціальності, які необхідні всім бригадам. Якщо фахівці кваліфіковані, спеціалісти хороші, вони розуміють свою справу, то так.
Ну так, я не знаю, я думаю, що багато є проблем, які варто вирішувати психологам, військовим, але так до слова лише згадав слова полковника Романа Костенка, який є водночас і народним депутатом України. Він брав активну участь і в антитерористичній операції, і в операції Об'єднаних сил, ну і вже у повномасштабній війні з Росією, пам'ятаєте його історію і захист Миколаєва, і інші Гарячі точки на фронті, де був Роман Костенко. Тому я <clears throat> більш-менш схильний довіряти тій інформації, яку полковник СБУ Костенко озвучує. От він сказав, що зараз рівень СЗЧ, це самовільне залишення частини, ну це значить, що людина має певні проблеми, з якими треба працювати. Бо людина, в якої все добре, вона переконана, впевнена, все в неї чудово, вона не буде йти в, як то кажуть, самоволку. Тому, ну, це лише одна проблема. Так от рівень таких, він каже, десь до 60%. Це страшна цифра насправді. Десь, можливо, є моменти, коли є проблеми в підрозділі, є проблеми з, я не знаю, різні, але є, ну, я думаю, що багато з цих проблем це психологічна робота саме психолога з тим, аби поговорити з ним, почути людину, зрозуміти, якщо потрібно, дати їй там якусь відпустку, реабілітацію і так далі. Якщо не потрібно, просто якось провести з нею розмову з тим, аби вона прийшла до, ну, стабілізувати її ситуацію. Тому я розумію, про що ви говорите, коли потрібні психологи. Окей, це те, чого хочуть бригади. Знову ж таки, ви озвучили. А які головно потреби або бажання є у тих людей, які приходять до вас, військових, ну, в перспективі військовослужбовців, громадян України? До речі, приходять і чоловіки, і жінки?
Так, у нас і жінок багато, і чоловіків. Ось тільки сьогодні спілкувалися з дівчинкою, вона до нас прийшла, вона хоче бути психологом. Нещодавно була дівчинка, яка вже йде водієм, вона буде в 3-й окремій штурмовій бригаді. Також дівчинка нещодавно була, яка буде стрільцем. Тобто дівчата теж до нас приходять, теж підбираємо посади взагалі без питань, без проблем.
Так, і які в основному зараз є запити у тих, хто приходить, у пошукачів, так би мовити, вакансій в лавах Збройних сил? Ну, сухопутних, ми про сухопутні війська говоримо, бо це саме рекрутинговий центр сухопутних військ.
У нас, так як у нас широкий вибір посад, і кухарі, і діловоди, і сапери, і розвідники, і психологи, і фінансисти, то, ну, люди можуть собі обрати, що їм до вподоби, але найбільш такі популярні, скажімо так, то це професія оператора БПЛА, так як і бригади хочуть, так і люди теж розуміють, що це така сучасна доволі спеціальність. І також популярна професія діловода, і також, знову ж таки, психологи теж у нас є.
Так, ну от вік людей, які, ну, знову ж, чи це озвучується, а вік людей, які сьогодні найбільш затребувані. Ми, звичайно, не говоримо про те, що кажуть наші партнери у США, ну, що треба мобілізувати 18-літніх, зрозуміло, там хтось з, чи це не Кіт Келлог, хтось інший сказав цю фразу, чи Салліван, я не пам'ятаю, хто з них сказав, що війна справа молодих. Чому він, правда, процитував Цоя, я не розумію, ну, але в будь-якому разі. Ми це розуміємо, та, що здоров'я, ментальне здоров'я, фізичне здоров'я, витривалість, ну, 18 років і в 48 чи в 50 вона суттєво відрізняється. Але на різні посади потрібні різні люди, і десь досвід відіграє важливішу роль, ніж вміння або здатність 4 дні не спати і більш-менш нормально себе почувати.
тому що в 20 років це робити простіше, ніж, знову ж таки, в 50. Але от якщо говорити про вік, який найбільш затребуваний сьогодні є вік, саме затребуваний армією?
Не можу сказати затребуваний армією, тому що ми працюємо з людьми від 18 до 60 років, тобто, ну, за законодавством. І приходять до нас так само від 18 до 60 років. Тобто люди абсолютно різних вікових категорій, різних вподобань, різних соціальних статусів, статей. Тобто, ну, не можна виділити от конкретно там від 20 до 30. Ні. Абсолютно різні люди, абсолютно різні посади, професії обирають.
Чи були такі історії, коли людина приходить, отримує той гарантійний лист, та я, можливо, рекомендаційний лист, не гарантійний.
Рекомендаційний.
Рекомендаційний лист. З цим листом їде, умовно кажучи, десь туди, ну, наприклад, там, я не знаю, я знаю, де полігони, я не буду казати де, ну, але от їде на полігон, один з полігонів сухопутних військ, бо у нас є ще полігони десантних військ, там, і так далі, так далі, так далі. Приїздить, проходить цю базову військову підготовку, а потім туди приїздить на полігон якийсь представник бригади, з яким взагалі ця людина не домовлялася, і каже: так, мені треба 20 людей, тому що в нас просто там горить напрямок, все, ну треба люди, от то-то. І давай, от ти, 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 поїхали. І він вам телефонує і каже: ні, я не проти, але ну ми ж про інше домовлялися, а я тут уже їду зараз на якийсь напрямок. Таке бувало, і які ваші дії в цій ситуації?
Ні, на щастя, такого не бувало, і я впевнена, що не буде, тому що ми цінуємо довіру людей, і ми працюємо задля збереження цієї довіри. Нам важливо, щоб до нас люди йшли, і вони нам дійсно довіряли і розуміли, що ми не обманюємо, ми говоримо правду, і ми гарантуємо потрапляння на обрану посаду в обраний підрозділ. Не було таких випадків, і я впевнена, таких випадків не буде, тому що бригади теж розуміють, що необхідно дотримуватися своїх обіцянок, цих гарантій, тобто, ну, ніхто не порушує цих, скажімо так, неписаних правил. Є рекомендаційний лист, людині це гарантовано, вона потрапляє на цю посаду в цей підрозділ. Все, крапка. І ми це гарантуємо, ми за цим слідкуємо. Ну, тобто ми не можемо кинути людину на призволяще, ми до потрапляння на цю посаду ми її супроводжуємо, в усьому допомагаємо. Якщо якісь питання, люди до нас звертаються, ну, ми консультуємо, навіть коли людина вже на БЗВП, вона, ну, може до нас знову ж таки звернутися, вона наша, ну, ми за нею несемо відповідальність.
От ваш є перший рекрутинговий центр Збройних сил, сухопутних військ Збройних сил України. А скільки подібних центрів ще є по Україні? Наскільки ну, охоплена наша держава ось цими, скажімо так, офісами, куди можна прийти і озвучити своє бажання долучитися до лав Збройних сил?
Зараз є наші філіали в місті Звягель Сумської області і в місті Харків Харківської області.
Звягель Житомирської області.
Житомирської, точно, вибачте.
Це ж батьківщина генерала Залужного, ну, вже тепер посла Залужного.
Але ми не плануємо зупинятися на цьому, тому що ми хочемо, щоб людям було територіально зручно, адже оформлення на службу передбачає особисту присутність рекрута.
Тому плануємо розширятися, поки це в планах, але ми над цим працюємо. Поки ось так, два філіали є.
Та от ви говорили про те, що до вас приходять і люди 18 років, і люди під 60 років. Якщо говорити про мотивацію, от, ну, є люди, які, от особливо молоді люди, вони більш, напевне, більш говіркі, більш відкриті. Різні люди бувають, знову ж таки, за психотипом, за темпераментом, це зрозуміло, там і флегматики, і холерики, і сангвініки, але, ну, в основному люди молоді, вони більше озвучують свою мотивацію. Приходять якісь такі, знаєте, можливо, ілюстративні історії, яка головна є мотивація. Можливо, хтось хоче, ну, просто працювати, бути в війську, заробляти гроші, робити собі кар'єру і мати якусь перспективу в житті на певний час, бо він молода людина, він обирає для себе армію. Хтось там, в когось якась інша мотивація. Ну, головно, так, якщо визначити, нехай буде там дві-три мотивації.
Я постійно спілкуюся з людьми особисто, які до нас приходять, так як працюю над наповненням соцмереж, опитування. І головна мотивація більшості кандидатів, які направляються на військову службу через перший центр рекрутингу, це мотивація захищати свою батьківщину. І це дійсно правда. Люди кажуть, набридла ця війна, треба захищати, у мене сім'я, я маю за що боротися, цю війну потрібно закінчувати. Жодного разу я не чула, щоб хтось сказав, моя мотивація заробити коштів. Ні, у всіх мотивація більш така, якщо можна назвати, духовна, тобто думають за свою сім'ю, за своїх рідних, загалом за Україну. І, ну, це дійсно дуже приємно розуміти, що людина вмотивована і що ми можемо допомогти цій людині ось долучитися до наближання нашої перемоги.
А наскільки працює сьогодні реклама? От я як іду додому, там, ну, в районі, де я живу, у мене постійно там є один борд, і там живуть тільки, там живе військова реклама. Це добре насправді. І бригада «Лють» там була, і тепер третя штурмова, і ще якісь бригади. І воно, ну, ти звертаєш увагу, будь-якому разі ти дивишся, то цікаво, бо ти не можеш туди не дивитися. Там. Наскільки ефективна реклама, яку ви даєте в соціальних мережах, на цих зовнішніх носіях по містах, не скажу, напевно, не тільки в Києві?
Так, у нас є рекламно-агітаційна продукція, це борди, відеоборди і листівки наші. Також ми співпрацюємо з місцевими адміністраціями і громадами. Вони також розміщують наші інформаційні матеріали на своїх каналах в соціальних мережах і допомагають нам з розміщенням зовнішньої реклами. Якщо ми говоримо про ефективність, то ця реклама є ефективною, адже люди до нас приходять, знову ж таки, я спілкуюся, я знаю, де ви нас побачили в соцмережах, де ви нас побачили, побачив рекламу, тобто це працює. І ось ми буквально пару днів назад запустили наш власний сайт. Також сайт.
Можете його назвати, це допустимо реклама.
lfrecruiting.com.ua. Всі, будь ласка, заходьте, дивіться. Ми цей сайт запустили, і він теж працює, розсилку запускаємо. Тобто ми намагаємося якомога більшу кількість людей охопити задля інформування, щоб люди знали, чим ми займаємося, яка наша основна мета, які наші завдання. Стараємося, щоб якомога більше про нас дізналися.